Факту, я не знаю, чи громада в курсі, що це вже не перше рішення, яке депутати приймають на сесії щодо висловлення недовіри. Зараз це було висловлення недовіри голові, але, спілкуючися з громадою, я розумію, що багато хто не знає, що відбулося 3 місяці тому. Депутати в тому самому складі проголосували про висловлення недовіри старості, як він правильно?
Села Волосянка.
Старості села Волосянка, так. Теж без жодних належних підстав. І як ми знаємо, є рішення суду, Володимир Лук'янович Безега поновився на роботі, тому хочу, щоб громада розуміла, що це вже не перше рішення, яке приймається без відома громади, і бачимо якусь тенденцію. Був Безега, далі Бега, далі, виглядає, буде Ткачик і так далі. Всі, хто якби мають якусь свою позицію, напевно, що будуть усунуті від влади отаким от чином.
Ну, це моя помилка. І я мушу її визнати і попросити вас вибачення, що я в 20-му році, не порадившись з вами, попросив депутатів, з якими Олег, ну, абсолютно не був знайомий, і люди з ним не були знайомі, щоб вони його підтримали, тому що це піде на користь громади. Але причина тільки тому одна. Це таке виховання, і мене вчили людям вірити. Тим більше поважна компанія з поважними людьми. Але вийшло, що вийшло. А що стосується Безеги, це дійсно та була недовіра, абсолютно необґрунтована, хоча звіт був один з найкращих. І в момент війни, коли зять його воює на фронті, а він воює 14 років, який має поранення, отакі речі робити. Ну, це не то, що неправильно і невірно, це просто не по-християнськи. Але вони це зробили, на жаль. І Лук'янович пішов в суд, і суд, розглянувши просто, блін, абсурдну ситуацію, прийняв рішення і зобов'язав мене як голову поновити Лук'яновича на роботі, що я зрештою зробив. І депутати мали до мене претензії, чому я це зробив. Якщо я би не поновив би Лук'яновича на роботі, не підписав би це розпорядження, то мене би суд спитав, і в мене було б адмінпорушення. Все дуже просто. І тут депутатам нема на мене ображатися чого.
Слава Ісусу Христу!